Вітаємо!
Вітаємо! Сьогодні ми пропонуємо вам перевірити свої знання з історії Конотопу.
А допоможе нам у цьому машина часу, яка поведе нас у роки, що були, так би мовити, знаковими, визначальними для нашого міста. Щодо першої дати, я впевнений, це буде тисяча шістсот тридцять сьомий рік.
Я теж так думаю, адже це рік, з якого починає свій відлік Конотопський літопис.
Нічого не розумію. Мабуть, наша машина часу чи помиляється, чи просто зламалась. Потрібно шукати майстра з таких приладів.
Ні, краще звернемося до інших спеціалістів, а саме до краєзнавців.
Дело в том, что последние археологические исследования, которые проводились на территории нашего города, начиная с тысяча девятьсот девяносто седьмого года по две тысячи восьмой год, говорят нам о обратном. Говорят о том, что впервые человек здесь появился задолго до первого летописного упоминания, которое относится к тридцатым годам семнадцатого века. Так, в тысяча девятьсот девяносто седьмом — девяносто восьмом годах на территории улиц Красногорская и Соборная Сумской археологической экспедицией были проведены исследования. Площадь исследовалась около семи с половиной гектар, и практически по всей э, площади было открыто древнерусское поселение, которое датируется десятым-тринадцатым веком. Таким образом, мы можем смело утверждать, что на середину тринадцатого века территория современного города была густо заселена людьми.
У багатьох літописах, е, особливо Лаврентівському, Воскресенському, згадується загадкове князівство Липовицьк. Поряд е, в літописі згадуються е, з цим князівством деякі села і Кролевеччини, і нашого Конотопського району. Тому у краєзнавців виникла версія, а не може бути це загадкове місто Липовицьк в минулому Конотопом. Розквіт Липовицького князівства припадає на середину тринадцятого століття, а це саме тисяча двісті п'ятдесятий рік. І е, я маю на- у- надію, що вчені доведуть, що легендарне місто Липовицьк, яке не скорилось ханам, яке відстоювало себе, це і є нинішній Конотоп.
Але чому у такому разі не визнати цей рік за рік народження Конотопу?
А саме тому, що для того, щоб е, вважати місто літописним, потрібно три умови. По-перше, це згадка в літописах.
По-друге, це проведення розкопок, які підтвердили матеріально, що на цьому місці було поселення або навіть і місто. І третє – безперервність проживання на одній, на одній території, на одному місці людей. На жаль, в літописах Конотоп не згадується, хоч це слово давньоруське, але він як місто не згадується. Розкопки були проведені, і матеріали середини тринадцятого століття були якраз знайдені в нашому місті. Але от з третім також пунктом проблеми, тому що кінець тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого століття матеріального підтвердження, що тут існували поселення, на жаль, немає. Історія починається з періоду Козаччини. Ну, я також маю надію, що це літописне містечко було саме на нашій території.
Тепер зрозуміло, чому тисяча шістсот тридцять сьомий рік вважається роком народження Конотопу, адже він вже повністю відповідає всім цим умовам.
Тож сподіваємось, що наступна зупинка у нашій подорожі у часі саме цей рік. І знову тут щось не так. тисяча шістсот тридцять четвертий?
Ну що ж, тоді знову звернемося до спеціалістів.
Кожне місто має свій день народження. Офіційною датою заснування нашого міста вважається тисяча шістсот тридцять сьомий рік. Але іще відомий історик Лівобережної України Олександр Матвійович Лазаревський у своїх працях писав про те, що Конотоп відомий з тисяча шістсот тридцять четвертого року. У Польщі є такий документ, який називається Львівська коронна метрика номер сто вісімдесят один. І там написано про те, що польський король надав привілей Миколі Тисову та його чоловічим нащадкам успадкове володіння землі на належних правах у межах Чернігово-Сіверського князівства, Конотоп, Городище та Єдуч прилеглими землями. Тобто, якщо вірити цьому документу, наступного року нашому місту буде вже триста вісімдесят років. І тому Конотоп для багатьох людей залишається містом сімнадцятого століття. Відомий, е, український поет Дмитро Білоус писав у своєму вірші дуже цікаві такі рядки. Конотоп давно на світі, але ось загадка. Лише в сімнадцятому столітті є про нього згадка. Засновано воно було поляками. І назва нашого міста для багатьох людей пов'язана з тим, що була маленька річка Конотопка, на топких берегах якої знищено було дуже багато коней. І що цікаво, поляки вважали наше місто Конотоп останнім населеним пунктом із Конотопів, який знаходився на кордонах між польською державою і московською державою. І тому вони називали його Конотополь. Уявіть собі, Севастополь, Сімферополь, Константинополь, а ще було таке місто, яке називалося Конотополь. І з того часу от місто Конотоп наше відоме не тільки Конотопською битвою, не тільки відоме Конотопською відьмою, а воно також відоме тим, що було містом, яке для багатьох людей ставало межою між одним світом, європейським світом, і тогочасним азіатським світом.
На відміну від попередніх, наша наступна дата не є вже приблизною, а строго визначена в часі.
Так, це рік Конотопської битви, коли ім'я нашого міста стало відомим не тільки всій Україні, але й Європі.
Так сталося, що ключові події українсько-російської війни розгорнулися під Конотопом. Завдяки своєму розташуванню Конотоп був стратегічно важливим містом, ключем до всього українського прикордоння в районі Путивля. І саме тут стояв найбоєздатніший на лівобережжі підрозділ гетьманських військ, яким керував ніжинський полковник Григорій Гуляницький. двадцятого квітня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року царські війська на чолі з Олексієм Трубецьким підступили до Конотопа, а двадцять першого квітня до міста підійшов князь Куракін зі своїми полками. Таким чином місто опинилося в суцільній облозі. Обложені в Конотопі козаки відмовилися здати місто і визнати підданство цареві. Тоді Трубецькой вирішив взяти місто штурмом, який і розпочався двадцять дев'ятого квітня о шостій годині ранку і тривав п'ять з половиною годин. Коли жителі міста зігнали нападників зі стін, Трубецькой віддав наказ про відступ, і розпочалася регулярна облога міста. Московські війська почали готуватися до нового штурму. Героїчний опір захисників Конотопа і пасивна вичікувальна тактика князя Трубецького дали змогу гетьманові Івану Виговському дочекатися своїх союзників – кримських татар. І вже об'єднане українсько-татарське військо вирушило до села Соснівки, де двадцять восьмого червня відбулася вирішальна битва. Завдяки воєнному хисту гетьмана Виговського козацьке військо разом із союзниками вщент розгромили росіян. Оцінивши всю загрозливість ситуації, князь Трубецькой наказав військам, що залишилися біля Конотопа, збиратися в його обозі. Таким чином, сімдесятиденна облога міста закінчилася. Конотопська битва увійшла до грона найвизначніших битв сімнадцятого століття і стала певним етапом у розвитку військового мистецтва.
Ну а цей рік визначився виходом у світ літературного твору, що назавжди став візитною карткою нашого міста.
Звичайно ж, йдеться про славнозвісну конотопську відьму Квітки Основ'яненка.
Хто не знає відомої повісті Григорія Федоровича Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма»?
З великою майстерністю письменник зобразив у ній життя минулого Конотопа з його брудом, свавіллям козацької старшини. Квітка не акцентує увагу на тому, у які часи відбувається дія у його творі. Але дослідник його творчості Сергій Зубков подає таку інформацію. Квітка ніде не окреслює хронологічні межі події. Здавалося б, вони мають відбуватися десь до тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, коли козачі полки було ліквідовано. Але в повісті, як про звичайне, згадується, що сліпий скрипаль на весіллі грав дербенський марш, який виник і набув поширення після визволення міста та остаточного приєднання його до Росії у тисяча вісімсот шостому році. Поштовхом до написання цієї історії, за свідченнями письменника, була нечувана посуха та неврожай. Задум конотопської відьми виник як безпосередня реакція Григорія Федоровича на забобони народу. Письменник був знайомий із наслідками, коли народні повір'я використовувалися для переслідування осіб, обвинувачених у чарах. У листі до редактора журналу «Сучасник» Григорій Федорович, зокрема, писав: «Усе це базується на розповідях старожилів. Топлення відьом під час посухи не тільки бувальщина з усіма гіркими наслідками, але на подив і жах відновлене поміщицею сусідньої губернії». Як просвітитель-гуманіст, Григорій Федорович бачив свій обов'язок у розвінченні забобонів, які могли згубно позначитися на житті і здоров'ї народу. Володимир Даль підкреслював етнографічність повісті у зображенні, зокрема, Явдохи Зубихи. Увесь домашній побут відьом, начиння, хазяйство, кіт, ворожба, чаклунство описані якнайправдивіше і якнайдокладніше. Правда, те, що Явдоха використала гіпноз і били не її, а колоду, це цілковита фантазія письменника. Як і сама повість, так і наше рідне місто оповіяне легендами минулого. Наприклад, існує така інформація про те, що одна з вулиць нашого міста, нинішня вулиця імені генерала Тхора, це та вулиця, якою водили відьом на страту. Конотоп – це місто, де чаклує добра відьма Явдоха Зубиха, народжена народними повір'ями та літературною спадщиною. Конотопська відьма служить оберегом нашого рідного міста та його вдачею.
Отже, на екрані тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Рік, коли через Конотоп пройшла Курсько-Київська залізниця.
До речі, багато хто вважає, що це сталося завдяки проханню відомого бджоляра Петра Прокоповича відвести майбутню залізницю від його пасік.
Потужним поштовхом до економічного розвитку нашого міста у другій половині дев'ятнадцятого століття стало спорудження Курсько-Київської залізниці. двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот шістдесят шостого року імператор затверджує концесію на будівництво нової залізниці від станції Курськ до станції Київ. Її траса проходила через околицю Конотопа. За надзвичайно короткий термін, приблизно двадцять місяців, нова залізниця була здана в експлуатацію до тимчасово кінцевої станції Бровари. Залізниця в Конотопі будувалась у південній частині міста, серед луків і полів, на деякій відстані від стародавнього історичного центру міста. Але дуже швидко всі землі навколо будівництва залізниці були розкуплені. Швидкими темпами розпочинається їхнє заселення, будівництво залізничних майстерень, паровозного депо, будинків для працівників залізниці, пізніше шкіл і лікарень. Перший Конотопський залізничний вокзал був споруджений у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. До речі, серед усіх станцій на залізничній ділянці лише станція Конотоп була станцією першого класу. Навколо вокзалу та залізничних майстерень починається масове будівництво житла, створюється мережа вулиць і поступово виникає нове містечко – залізничний вузол. Швидкими темпами розвивається промисловість, освіта, культура, значними темпами розвивається торгівля. І наше місто поступово підвищує свій статус. Отже, будівництво Курсько-Київської залізниці сприяло розвитку і розбудові міста Конотоп, перетворенню його з тихого повітового містечка на один із важливих промислових центрів Північної України. А щодо прохання відомого українського бджоляра Петра Івановича Прокоповича перенести залізницю від його пасік, це, скоріш за все, одна з чудових легенд, якими оповита історія нашого рідного міста.
Ми продовжуємо нашу подорож у славетне минуле Конотопу. І на екрані з'являються відразу два роки.
Щось я не можу пригадати якихось значних подій, що відбувалися у місті у цей час.
Тоді слово історику.
Саме в ці роки до Конотопа переїхала родина Малевичів. Я думаю, що всі знають про всесвітньо відомого авангардиста, теоретика і художника Казимира Северовича Малевича. Батько на залізниці устроївся працювати електриком. Проживали вони на селищі Каверзе, мали свій окремий будиночок. Сім'я була велика, вісім дітей, батько і мати. Малевич, крім того, що він малював, він був за старшого в родині, і йому доводилось відповідати за виховання своїх молодших братиків і сестричок. Малевич в Конотопі дуже багато малював, тому що в цей час йому було шістнадцять років. Вони з мамою їздили до Києва, купили там фарби, все необхідне для малювання. І саме в Конотопі він створив дві своїх перші роботи «Місячна ніч» і «Гай з буслами», які були продані по п'ять карбованців. Я хочу нагадати, що батько на той час на залізниці отримував двадцять-тридцять карбованців на місяць, а прості робітники вісім-десять карбованців. Тобто своїм комерційним успіхом по продажі картин Малевич уже міг внести до сім'ї реальну допомогу. І, як він пише в спогадах своїх, родина побачила, що з нього може щось вийти у майбутньому цікаве. Саме Конотоп, я ще раз підкреслюю, зіграв велику роль в становленні його як художника, тому що на той час не було ні школ художніх, та й художників було маловато. Йому доводилось самостійно опановувати цей живопис. Малевич проживав в багатьох країнах, перебував в багатьох містах, але саме Конотоп залишив в нього найкраще враження, про що він пише в своїх спогадах. І Конотоп, він щиро і з добрим словом згадував як місто, яке дало йому старт у велике мистецтво.
На нашому екрані тисяча дев'ятисотий рік. Останній рік дев'ятнадцятого століття.
Саме цього року відбулася подія, що помітно виділила Конотоп на тлі подібних йому повітових містечок.
двадцять шосте вересня тисяча дев'ятсотого року стало визначною подією для всього нашого міста та Конотопського повіту, бо саме в цей день було відкрито Конотопський краєзнавчий музей. Це була визначна подія, тому що це став один із перших краєзнавчих музеїв повітових по всій Російській імперії.
Первісно музей знаходився не в цьому прекрасному приміщенні, яке було збудовано тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а по вулиці Виконкомівській, напроти заводу «Кемс». Перша колекція склалася з приватної колекції Олександра Матвійовича Лазаревського, видатного українського історика, уродженця нашого міста, збирача старожитностей та цінних артефактів, які знаходились на теренах Малоросії, а також всієї Росії. Іншу частину колекції щодо книг, карт, друкованих інших видань склала колекція Степана Ілліча Пономарьова, видатного українського бібліофіла, а також уродженця нашого міста. Подальша колекція поповнювалась зі скарбів повітових мешканців, з повітових поміщиків, які тут мешкали на теренах Конотопського повіту. Після революції багато колекцій потрапило після націоналізації до Конотопського краєзнавчого музею. Зараз колекція налічує двадцять шість тисяч примірників зберігання. На сьогоднішній час Конотопський краєзнавчий музей є одним із самих великих районних музеїв України. Він володіє колекцією самою значущою з всіх районних музеїв Сумської області.
Напередодні Великої Вітчизняної війни наше місто ледве не стало центром новоствореної області. Проте, врешті-решт, Москва віддала перевагу Сумам.
І все ж був в історії Конотопу період, коли він перебував у ролі центру досить великого територіального регіону.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Конотоп став центром великого округу, який так і називався Конотопський. Чому саме Конотоп став центром окружним? Тому що місто відігравало важливу роль в економіці півночі України. Через місто проходила е, залізниця, яка з'єднувала схід і захід, Європу з Росією. Були промислові підприємства і багато інших факторів. Округ був і промисловим, і сільськогосподарським. Територія його охоплювала майже всю Чернігівщину. Чому? Тому що е, вже губернії Чернігівської не існувало на той час. Бахмач, Борзна, Корюківка, яка відома шпалерами, і, і дуже багато-багато інших міст Чернігівщини війшло до нашого округу. Першим секретарем окружкому був Воронцов, видатна людина, прізвище якої, до речі, зараз на слуху у конотопчан. Саме завдяки статусу окружного міста тут велось дуже активне будівництво.
Побудована лікарня окружна, відкрився інститут вчительський і дуже багато навчальних закладів. Будувались і адміністративні будівлі для керівництва. У мене за спиною е, знаходиться в минулому будинок рад, який збудований у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Зараз він є архітектурною окрасою нашого міста, і в ньому продовжується життя. Це центр дитячої та юнацької творчості.
У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у нашому місті з'явився найдемократичніший вид транспорту – трамвай, що й сьогодні продовжує виконувати роль соціального транспорту.
У важкі післявоєнні роки це була неординарна подія, яка знов відзначила Конотоп серед інших районних центрів країни.
На початку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року при міському комітеті партії був створений штаб зі спорудження трамвайної колії. До його складу увійшли перший секретар міськкому Іван Хижняк, голова міськвиконкому Іван Рябенко, директор ка пе ве ер зе Іван Дунін, директор міської електростанції Микола Жаріков та інші. Коли міський комітет партії звернувся до трудящих міста із закликом взяти участь у будівництві колії, конотопці з радістю та піднесенням відгукнулися на це. Вже на перший недільник, що відбувся двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, вийшло майже три з половиною тисячі мешканців. Це було справжнє свято праці, і на ньому грало цілих п'ять духових оркестрів. Тоді й оголосили це будівництво народною будовою, бо ніяких коштів і матеріалів для нього не виділялося. І трамвайна колія, і контактна мережа споруджувалися за рахунок економії матеріалів на підприємствах та за рахунок металобрухту, зібраного школярами. Напружено працював на будівництві колії серед інших і міськкомунгосп, очолюваний Феодосієм Сергієнком. Саме він забезпечував організацію виходу на роботу робітників і службовців, учнів і домогосподарок, вів клопітку роботу зі створення матеріальної бази будівництва. А технічне керівництво роботами здійснював запрошений з Києва інженер-трамвайник Костянтин Візенталь, який після введення трамваю в експлуатацію був призначений першим начальником трамвайного управління. Будівництво першої черги трамвайної колії йшло досить успішно, проте, коли рейки досягли вже будинку рад, стало зрозуміло, що своїх власних коштів і матеріалів конотопчанам не вистачить. І тоді у Москву надіслали листа з розповіддю про будівництво трамваю і проханням допомогти народній будові. У відповідь Рада міністрів ес ер ес ер своєю постановою від тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року схвалює Конотопську народну будову і терміново вживає заходів щодо матеріальної і грошової допомоги.
К середині грудня спорудження трамвайної колії завершилося, і вже двадцять першого числа два трамвайних вагони, подаровані москвичами, здійснили пробний рейс. А двадцять п'ятого грудня в Конотопі відбулось урочисте відкриття трамвайного руху. На площі біля міськвиконкому пройшов багатолюдний мітинг, під час якого Іван Хижняк перерізав червону стрічку, і два трамвайних вагони, заповнені будівельниками колії, відправились у свій перший рейс.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Рік бурхливого розвитку радянського телебачення.
Цього року у нашому місті з'являється своє власне місцеве телебачення «Розкіш», яку могли дозволити собі на той час далеко не всі, навіть обласні центри.
Саме на цьому місці розпочалося зародження конотопського телебачення. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року сюди прийшли працівники електромеханічного заводу і почалося будівництво Конотопського телецентру. Через рік будівництво було закінчено і Конотопський телецентр розпочав свою роботу. Цікаво, що майже всі роботи, закінчуючи монтажем і наладкою апаратури, були виконані саме конотопцями, працівниками електромеханічного заводу, який потім отримав назву завод «Червоний металіст». За виключенням був присутній консультант Київського телецентру інженер Факторович. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесятого року на Конотопщині була збудована телевізійна вежа висотою сто одинадцять метрів, яка дозволяла приймати і передавати передачі в радіусі сорок-п'ятдесят кілометрів. Поруч були збудовані приміщення для Конотопської телестудії. Вона мала три кімнати для перегляду кінофільмів, дикторську кімнату і кімнату для звукозапису. Напередодні травневих свят тисяча дев'ятсот шістдесятого року в ефір вийшла перша передача Конотопської телестудії. Це був концерт учасників самодіяльності того ж самого електромеханічного заводу. І ось саме з цього часу починають, починаються регулярні передачі Конотопської телестудії. В цей же ж час починається і бум з продажу телевізорів у місті Конотопі. Звичайно, телебачення користувалось великою популярністю, набувало все ширшого розвитку, але в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році за державно-політичною програмою Конотопський телецентр був ліквідований. Згадана вже телевежа була демонтована, розділена на кілька частин, а все обладнання телецентру вивезено до обласного центру. Більше двадцяти років телевізійної студії в Конотопі не було, а потім починається вже друге відродження телебачення у нашому місті.
Це була остання зупинка у нашій подорожі у часі.
Звичайно, цих зупинок могло бути набагато більше, але цього досить, щоб переконатися в унікальності та неповторності нашого рідного міста.